Рушаємо в пошуку нових пригод. <laughs> Класний чувак. Невеличкий місцевий храм. Дуже тихо. Що саме більше мене здивувало, що в цьому храмі знаходиться крипта святого Сержа. Тут є вхід. Серж. Частина цього храму Святої Трініті перебуває на реконструкції. Бонжур моїм відданим шанувальникам! Сьогодні я знаходжусь у Франції, а саме місто Анжу. Буду і надалі вам відкривати красу цієї туристичної країни. І сьогодні в цьому місті я вам покажу її серце, Анжуйську фортецю, в якій зберігається знаменитий гобелен Апокаліпсиса. Досліджуємо це місто разом. Ми наближаємось до собору святого Маврикія в Анжу. Як ми бачимо, частина собору на реставрації. Подивіться, як французи зберігають свою спадщину. Спробуємо зараз зайти в цей собор, якщо він відкритий, і подивитися на цю велич вживу. Зараз меса, сказали, візиту немає.
Анжуйський форт-замок. Яка мега споруда. Анжуйська фортеця із знаменитими гобеленами Апокаліпсису. Мега крутий замок. Візитна карточка Анжу. Види із замкової гори на місто і на річку. Підійдемо ближче до центрального входу. Ну що ж, я у крепості, верніше Анжерському замку. Дали мені такий буклетик. Правда, він на російській мові, ну це краще, ніж на французькій чи англійській, бо я не так добре знаю ці мови. От, зараз спробуємо походити, поринути в історію анжуйських герцогів, як вони тут жили, чим займались. Прекрасні краєвиди на подвір'я замку з висоти бастіонних стін. Є дерева, рослини. Так, в середньовіччя не було їм скучно, навіть виноград вирощували. Балувались вином, мабуть. Це я знаходжусь на найвищій вежі в даний момент. І можемо спостерігати панораму міста. І нічого нам не заважає.
Який гарний садок. Такий підйом. Рене Анжуйський і всі їхні герби. О! Уявимо себе монархом. Це такий дворик замковий. Далі підемо дивитись ці гобілени, де вони там знаходяться. Цікаво. Це те, ради чого ми сюди прийшли. Позаду в мене вхід, щоб подивитись ці гобілени апокаліпсису. Дуже цікаво буде глянути вживу, бо це дуже така значуща пам'ятка історична і релігійна. Ідемо подивимося, що то за гобілени. Кіно.
La tapisserie a été commandée vers mille trois cent soixante-quinze par le prince Louis Premier, duc d'Anjou.
Кіно, мабуть, розшифровка тих гобіленів.
C'était un fastueux décor de cérémonie.
Ну що ж, ідемо. Пуш. О! Во вони. Уявіть собі, сто метрів протяжність цих гобіленів. В тисяча триста сімдесят п'ятому році герцог Людовик Перший Анжуйський, брат короля Карла П'ятого, замовив цей витвір, і ці гобілени вони ткались сім років. Ці гобілени виконав Жан із Брюгге.
Дивіться, які масштаби. Яке вражаюче мистецтво. Ці гобелени ілюструють апокаліпсис від святого Іоанна. Останній текст Нового Заповіту, написаний в кінці першого століття нашої ери. Даний текст, він, він показує нам пророче видіння святого Іоанна, описане в боротьбі між добром і злом. Всі ті катастрофи, що впали на людство, і в кінці кінців наступить торжество Царства Христового. Все йде до того, що люди повинні усвідомити, повинна людська свідомість прокинутись, а не так, як зараз все в матеріальному світі. Люди живуть заради якихось матеріальних цінностей, автомобілей, квартир, ще чогось. А насправді людині треба мало для щастя. Дуже мало. Мати спокій, спокій в своїй душі, затишок своєї родини, те саме тепло, а не бігати за примарами матеріального світу і думати, що щастя в грошах чи в якихось достатках. Так, гроші потрібні, гроші потрібні, але не в такій мірі, як ми собі вважаємо. Справжня цінність – це зовсім в іншому. Перш за все, це духовне пізнання істини. Ну і думаю, що ці гобелени, вони розказують нам, що рано чи пізно прийде пробудження, прийде світло на цю землю. Ти ніби занурюєшся в історію, в історію людства, в історію Святого Письма.
Анжу середньовічного. Вон так ця церква на території замку виглядає. Там, мабуть, якась виставка. Підемо глянемо. Мабуть, скарбниця Рене. Сундук набитий золотом. О, я уявляю такого сундука мати.
On est là au neuvième, douzième siècle.
Рене.
À partir du moment où les
Ну і тут як форт розвивався і як він зараз виглядає. Це колись так одягались гарно. Прикольно. Обладунки лицарські, стріли з колчаном. Це вже банкетна. Це інтересніший момент. Вино. Шахмати люди грали. Весело було колись. Грибочки. Дуже смачно, апетитно. Класно у них тут. Музика така автентична. Для діток такі люльки дерев'яні. От. Видно, колись не було інтернету, захоплювалися інтелектуальними іграми. Монополії теж не було. Отак воно відбувається. А, оце вже спальня. Це сама спальня. Тут такі піжами колись були. Сорочки. Як сурово виглядали. Ой-ой-ой. Собака теж з ними спав тут. Яка жіночка цікава. Для чого вона носила оцей, оцю палатку на голові? Я б так назвав би. Ну це реально палатка. Вуаль така. Отака колись мода була видна у них. Ножик такий цікавий. Печатки. Ми на фініші. Остання вежа нашого музею.
Ці крики, шум, муки закованих людей, їхні крики про допомогу. Все-таки одинадцять євро – це розумна ціна, щоб побувати в цьому замку. Це, мабуть, пам'ятка номер один в Анжу, яку варто дослідити і відвідати. Дуже рекомендую.
Whoa, I'm an Ali, I'm a Liko Ali, I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an Ali, I'm a Liko Ali, I'm an Englishman in New York.
Була ранкова меса, а зараз я знов хочу ввійти в цей Анжуйський собор, тільки вже без меси, без людей. Наскільки величний орган. Дуже потужно виконаний. Інсталяція. Дуже гарна споруда, середньовічна. Виглядає просто ефект.
Каруселі. Тобто це такі нагрівачі, які нагрівають твердий сир, а потім його нарізають. О, я хотів засняти його. Цікаво, цікаво так. Такого чуда я ще не бачив. Такі міні-камінчики, каміни. Такі є шахмати і шашки різного роду. І інтелектуальні ігри. Це різдвяна ялинка Анжу. Red Bull надає крила. Напевно, виставка чи якийсь музей. Зараз питаємо. Це виставка музей. Сьогодні вона безкоштовна, так як вихідний. Які роботи чудові. Це русалочки. Я скажу, що це дуже крута виставка. Притому й безкоштовна. Розміщена вона в соборі. Так по-домашньому. А це мені нагадує Алісу в країні чудес. Зайчиком. Чеширський кот. Королева. Королева. І вон цей кролик. Яка вся вкусняшка. Це оленятко. Лисенятка. Бонні і Клайд. Ну і їхній автомобіль. Ну, його поставили в собор. Подивіться, як можна поєднувати костели, собори з виставками.
Та дуже оригінально. Ну, не знаю, чи б я використав би церкву чи костел на таке дійство. Ой-ой, а що це таке? Хтось таке щось бачив? Зараз подивимося, куди вона веде. Ага, якесь підземелля. Ніби привиди. А, ти дивись, точно. Цікаво так. Ой-ой-ой. Це ж захоронення. Оцей провулок Колегіали Сайнт-Мартін. Тут ця виставка, вона платна, п'ять-шість євро, звичайний день, сьогодні безкоштовна. Але повірте мені, ви відчуєте все, що тільки можна. Інсталяція лазерна призраків і енергетична. Це капець. Отак це приміщення виглядає за склом. І оця така вуличка. Ну, це від Анжуйського собору. Можна сюди прийти. А ми крокуємо далі. Йдемо, подивимося, що це таке. Виглядає досить ефектно ця вежа. Зараз подивимося, що там, як в тій вежі. Що цікавого. Сауна Убінт. дванадцяте століття, як не як. А тут якраз виставка. Ох, люблю я виставки. Подобається мені цей Анжу. Зайшов на виставку, познайомився з художником Вінсентом. Він дав мені свою візитну карточку. Вон он, Вінсент. Сказав, будеш в Анжу, приходь, як будуть гроші, купиш у мене що-небудь. <laughs> Я шуткую.
Ось є ще цікаве. Digital Miguel Chevalier. Йдемо глянемо, що це таке музей, де музей. Арт-музей. Тут така в них фішка, коли, коли вже музей закривається, там десь залишається півгодини, може чуть більше, менше, музеї стають безкоштовними. Ви подивіться тільки, яка просто це краса. Анжу мене радує. Ти ніби стоїш в такому графічному полі. Вон дітки біля мене бігають. Можна на картині побачити, як ця субстанція космічна росте. То можна навіть під кінець закриття музею безкоштовно зайти. Це таке вам розказую лайфхак анжуйський. Ще запустили мене в один музей під закриття. Пробіжусь так по бистрочку, звісно. Нема часу його роздивлятися. Але може колись іншим разом подивлюсь його краще. А до картини то так. Ой-ой, який він великий цей музей. Дивись, не передивись. Ух ти, що то за ігра така? Луї чотирнадцятий. Класна картина. Старий пригорнувся до молодиці. Це відділ археології. Мені подобаються такі речі. Музей великий. Музей великий. Така сабля цікава. Свята Женева і Атіла. Дуже цікавий відділ в цьому музеї. Варто подивитися.
Оця жіночка представляє Республіку Франція. Хочу завершити свою подорож по цьому чудовому місту Анжу. Місто мене дуже здивувало, я побував там, де ще не був. Це в замку Анжу, в декількох музеях і в соборі. Дуже раджу вам приїхати в це місто. Дякую всім за увагу і всього найкращого. Чао!